Так, мені тут прийшло запитання ще одне, як повірити в себе. Давайте подумаємо разом. Що мається на увазі в себе? Знаєте, чому нам дуже важко йти і досягати якихось вершин? Тому що багато людей не знають справжню істину про свою природу, хто вони. Якщо ми віримо в себе і маємо на увазі себе як це тіло, просто так, те, що ми бачимо нашими фізичними очима, то важко. Важко повірити. Важко повірити в того, хто часто помиляється, хто не знає, як поступити, як зробити, як вийти. Тому треба з самого початку зрозуміти, хто є я. Щоб у себе повірити, треба прийняти той факт, я вже писала сьогодні, здається, що ми є вічні душі, що ми є духовні істоти. І коли наша вічна душа входить в це тіло, то це тіло і ми як лічність, так, як особистість, ми складаємося з духа, душі і тіла. Так? І чому нам важко повірити в себе? Тому що ми не приймаємо, не ми, давайте так, тому що хтось не приймає, так, інші люди не приймають себе як духовну істоту, свою духовне походження. І значить, якщо я не приймаю себе як духовну істоту, якщо я не знаю, хто я є насправді, якщо я не знаю, що в мені живе Отець Творець, і я являюся його частинкою, і ми з ним одне ціле, і в нас закладена його сила, сила творіння, сила синів Божих, це сила, яка творить світа, яка творить галактики, все нове. Якщо ми це не приймаємо, то ми не можемо повірити в себе. Но якщо ми приймаємо цю істину, і ми віримо, що ми такі, тоді у нас появляється справжня віра в тих нас, справжніх, і ми починаємо творити чудеса в нашому житті разом з Творцем.